Вітаю! Сьогоднішнє ворожіння про зв'язок із вашим родом. Ми не завжди відчуваємо цей зв'язок, так, з нашими предками. Інколи у нас з'являється таке відчуття, що ми його наче губимо. А інколи ми їх дуже чітко відчуваємо, можемо звертатись до них. І сьогодні я для вас подивлюсь на картах Таро, скажімо, які дороги вам потрібно прокласти саме от до зв'язку із вашим родом. Розумієте? Щоб у вас оцей канал родовий, щоб він у вас відкрився і не було жодних перепон. Так, зараз ви зосередьтесь, я подивлюся на рід матері і рід батька. Добре? Мабуть, так. Да. Все, подумайте про себе. Так, ваш зв'язок із родом матері, із родом батька. Так, слухайте, я не ворожу на перевернутих колодах, але я випадково її перевернула, але це знак. У вас сила перевернута, у вас, скоріш за все, сила йде по роду матері, ну і по батька так само, завоювателі такі, знаєте, переможці, дуже розумні, інтелект дуже розумний, але воно перевернуте, карти вийшли перевернуті, я, я не знаю, яким чином я до початку ворожіння не подивилась на дно колоди, і ось так вони вийшли. Давайте я їх переверну, тому що якісь не, не, неприємні енергії формуються, коли вони так. А, дивіться, ви маєте відчувати е, з родом по роду матері певну силу. Можливо, у вас, до речі, відьми були по роду матері. Так, це не в залежності, чоловік ви чи жінка, це у всіх. Інколи ви цю силу відчуваєте, але вона вас лякає. Бувають моменти, особливо, якщо ви дуже, скажімо, якщо ви дуже прив'язані до е, релігійного егрегору, то може у вас таке бути. От у вас таке буває, що ви наче в стані медитації, можливо, навіть або не в стані, а ну, от щось ви задумалися, якось думаєте про своїх предків, якийсь зв'язок, і у вас таке відчуття, що ви наче за... От ви колись були на, на набережній, на Дніпрі в Києві, так? От особливо в той час, коли осінь, зима. От якщо стати на набережну і подивитися в Дніпро в річку і просто дивитися в одну точку у воду, то стає страшно з часом. Дуже швидко таке відчуття, тобі здається, що, що ця вода тебе зараз поглине. Розумієте? І якось так думаю, що Господи, От таке саме відчуття ви відчували, коли ви намагалися зв'язатись із, ну, щось задумувались про ваш рід, рід матері. От ви наче відчували цю, цю силу, але якийсь момент ви лякались, бо воно вас затягувало. Не потрібно лякатися, сила вам ніколи не нашкодить. Родова сила, яка вам по крові дана, розумієте, по праву взагалі вашого існування в цьому всесвіті, вона вам ніколи не нашкодить. Це відразу така порада. По роду батька. По роду батька ви щось відкидаєте. Можливо, ті, у кого погані стосунки з батьком або свого батька не знали, ви наче його зневажаєте. І цим самим ви відрізаєте собі шлях до перемоги. Тут кров воїнів. Ну, сказала кров воїнів, і, і вийшов чутливий, чутливий чоловік. Знаєте, дивіться, все, я зрозуміла. Дивіться, тут у вас зв'язок із родом вашого батька такий, що ви завжди, е, тобто це рід переможців, але вони дуже сильно дбають про свою сім'ю. Якщо не дбають, якщо батько любить там випити, чи ще щось, чи любив, чи якось таке щось незрозуміле, то це просто кармічні вузли, які потрібно розв'язати. Ну, вибачте, тоді вам це доведеться робити, розумієте? Відпрацьовувати карму роду, ми всі її відпрацьовуємо. А, бо вона наша так само. От, і дивіться, у вас потрібно, у вас по роду батька сила, оця родова, оця сила переможця, воїна, вона проявляється через захист своєї сім'ї, через створення своєї сім'ї, діти, любов до жінки, любов до дітей, ось це все. До речі, якщо ви чоловік і ви знаєте, як вам такий шлях, це, мабуть, не всім підійде. Ви зараз мене послухайте, але ви маєте свою голову на плечах, добре? Але тут чітко йде інформація для чоловіків, для воїнів, що вам потрібно йти на війну захищати Україну, вам треба захищати свою землю. Не обов'язково зброєю, не обов'язково. Інтелект, юриспруденція, інформаційний фронт. Розумієте? А якщо ви військовий кадровий, то вам потрібно воювати. Тоді у вас буде зв'язок із родом батька встановлений. Це, це, можливо, інформація не для всіх, але я знаю, що ці слова зараз у когось вони відгукнулись у серці. Подумайте над моїми словами. Так, це, це прийшла інформація. Це не я вам кажу, це, це інформація через мене приходить. Добре, що ще по роду батька? Ух ти, господи, тут магія, а що по роду мами?
Ну, дивіться, у вас по роду, по роду матері, у вас, власне кажучи, йдуть такі терплячі люди, які вміють заробляти гроші і вміють чекати своїх прибутків. Дуже терплячі, знаєте, отакі везунчики. Доля завжди на вашому боці. А по роду батька йде бойова магія. Слухайте, тут у всіх. Їй Богу. Я хотіла сказати, у багатьох програється, але я, якщо у вас ця інформація відгукується у серці, то у вас бойова магія по роду батька. Я права? Так, але ви програли в певний момент, і вам бої важко було нести це в якийсь момент. Ну, не особисто ви, а рід я маю на увазі, і ви це кинули. Так, релігія закрила. Дуже комусь це закрила релігія. Але, але справедливість, дивіться, закрила релігія, так. Але це було справедливо. Знаєте чому? Тому що ви якось, ви, можливо, ви знецінили. Знеці, десь ваші предки знецінили оцю силу мага, воїна, переможця, цього козака-характерника, розумієте? Це якщо для українців. Це не обов'язково, там у вас може бути різні пантеони богів, але це сто відсотків не християнський егрегор. Є, дійсно, є роди, вони не дуже, вони достатньо молоді, які виключно ходять під християнським егрегором, вони тим богом створені. Такі є. Але це не ваш випадок. Ті, хто дивляться, це я зараз для чоловіків говорю. Зачекайте, а для жінок що? Зараз скажу для жінок, хвилинку. Зараз, зараз закінчу для чоловіків. Дивіться, по роду батька, але це справедливо. Ви десь щось відмовились, знаєте, от смалодушничали десь ваші предки. Тому вам, ви повинні повертати е, силу роду, цього силу переможця, мага. Якщо вас тягне займатися бойовою магією, це магією рун, це магія стихій в першу чергу. Це магія, яка не пов'язана з християнським егрегором, з кладовищем, з чортами, з бісами, з відкупами на перехрестях, розумієте? Бойова магія, вона чиста, вона це, це справедливість, це абсолютна а, чесність і справедливість. Це абсолютно без, е, не, знаєте, це відсутність страху взагалі. Це бойова магія, це схильність до цього, це воїни-переможці. Але вони мають десь, знаєте, тут десь рід пішов не туди, тут я бачу, що зав'язався такий кармічний вузол, де чоловік просто знущався над жінкою, не любив свою сім'ю або покинув свою сім'ю. Ну, щось це було, це було в інших поколіннях, і воно повторювалося з покоління в поколіннях. Можливо, навіть е, так само у ваших батьків або у ваших дідів було, ну, десь це було, десь це зав'язалось. Але нічого, ви повернете. Так, з родом, дивіться, для жінок, для жінок, дивіться. Для жінок вам потрібно так само, йде родова бойова магія, і вам це дуже важко нести, жінкам це дуже важко нести.
Тут релігія закрила сто відсотків жінкам. І ще, і тому ви відмовилися. Так? Далі, що ще може бути? Ще може бути, що жінка втратила цю силу переможця і цей зв'язок з родом батька через те, що не з тим чоловіком зв'язалась. Або мала інтимні стосунки з чоловіком, які любили випити. Це взагалі несумісні речі. До речі, чоловіки так само могли, можуть втрачати зв'язок із родом батька, якщо люблять пити. Зрозумійте, почуйте мене, бойова магія, так? А, магія стихій, вона несумісна з алкоголем і вона несумісна з різними, з різними речовинами, які з опіумними оціми речовинами, так? З наркотичними. Вона несумісна. Навіть цигарки так само несумісне. Воно забирає силу. Ну не можна так, розумієте? Так, по матері тут і чоловіки, і жінки візунчики, але ви, ви втратили віру в себе. Тому у вас немає, знаєте, коли ви втрачаєте оце везіння? Коли ви втрачаєте віру в себе. Е, і коли ви, скажімо, заграєтесь в те, що ну я почекаю, я почекаю. Коли ви, ви можете чекати, це ваша сильна сторона, ви можете чекати, але дивіться, а, знаєте, тут потріб, потрібен баланс. Колесо фортуни – це ще баланс. Тут потрібно і діяти, і зачекати. Тут потрібно от постійно ловити оцю хвилю, щоб доля від вас не відвернулась. А, як вам поновити зв'язок? Покажіть цю дорогу, вищі сили, я прошу, прошу вас, покажіть цю дорогу, як відновити зв'язок з родом, з родом матері. А з родом батька як відновити? Так, з родом матері, по-перше, ви повинні звертатись. Просто звертатись. Перше, ви повинні налагодити стосунки з, з близькими. Якщо там стосунки дуже складні, то ви маєте навести мир у своїй душі, розумієте? І різні родичі бувають, різні батьки бувають, це правда. Є батьки, які ну, не люблять своїх дітей, ненавидять їх. Але це не душа їхня ненавидить, це їхнє ем, оця, оце втілення, скажімо, тіло, розум, розумієте, ці тіла цього ж земного буття можуть ненавидіти свою дитину. Там це, це кармічне зав'язано. Але ви маєте, дивіться, ви маєте встановити мир у своєму серці. Є образи, пережити їх потрібно. От это, кстати, тотальне прощення, це не працює, це шкода. Це шкода.
Ви повинні звертатися, ви повинні... Ідіть до психолога, якщо не можете. Так, звертайтеся. Ну, вам потрібно це пережити. Що ще по роду матері? Яким чином? Ба, да, вам треба тримати баланс. Вам потрібно тримати баланс у всьому, у ваших почуттях. І баланс, знаєте, що вам потрібно робити? Баланс дати, брати. Ви повинні і віддавати, і бути щедрими, але не, не розбазарювати свої ресурси. І вміти просити. І коли ви просите, коли ви звертаєтесь до когось, просите, то ви маєте розуміти, що все, не упустіть свій шанс. Приміром, на своєму прикладі, інколи до мене звертаються люди, просто пишуть з якимось питанням. Я назначаю певний час, так? Що я можу просто так з вами поспілкуватись певний час. Або, скажімо, я пишу і говорю, будь ласка, напишіть мені там чи туди, чи зайдіть в Телеграм, чи якось. Тобто я даю якісь інструкції, я готова з людині зараз просто тут і зараз допомогти, абсолютно безкоштовно. Розумієте? І е, лю, людина, я бачу, що все, вона про, якось чи, чи не подивилася, чи проігнорувала, а потім пише через кілька днів. Ну, розумієте, так не можна. Це з магічної точки зору це неправильно. Тому, коли ви звертаєтесь до когось, а, взагалі, до хто б, хто б це не був, ви звернулись і ви повинні очікувати. І, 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 і вже розумієте, що, ну, що вам зараз ви маєте готові бути прийняти те, що ви просите. Коли ви звертаєтесь до свого роду так само, ви звернулись десь, десь у сльозах, ви щось попросили, що Боже, Господи, допоможи мені, рід мої, рідні мої, допоможіть мені там вийти з якогось скрутного фінансового становища. Ви виплакались, ви серцем відчули, що вас почули. То будьте готові до того, що вам дадуть зараз допомогу. Вам можуть запропонувати роботу або якийсь шанс. А ви тут хоп в якийсь момент, коли шанс вам, вам протягують оцей кубок, так, протягують, а ви думаєте, та, та, ну, і ви якось його не берете, да? Ну, можливо, ліньки на роботу йти, або ліньки резюме переписати, або ліньки черговий раз заглянути в електронну пошту, прочитати, розумієте? Або скачати собі Телеграм на телефон і зареєструватися, зайти і отримати допомогу, про яку ви просили. Розумієте, про що я говорю? Оцей баланс вам потрібно вирівняти, брати, давати. Так само і коли, коли вам допомагають, ви щось отримуєте цінне від цього світу, від людей. Ви повинні дякувати за це.
Розумієте? Балансу нема. Вирівнюйте баланс. Що ще? Да, знову баланс. І все в любові має бути. Все в любові. До речі, тут, тут іде ще така дуже серйозна інформація. Ви не пройшли процес сепарації з мамою. У вас, і через це у вас, знаєте, от як кубки ці перевернулись. Вони, вони як витікли. От якось так мені хочеться зробити. Е, пройдіть, пройдіть процес. Це, це не у всіх, але, але хоча ви знаєте, от я щось це бачу у жінок. Ну, у чоловіків теж може бути. Я навіть жінку цю бачу, у якої це. Вона якась білява, середнього віку, не дуже молода, білява, фарбоване волосся, таке світле, світло фарбоване волосся. От жінка, якщо ви це дивитеся, жіночко, будь ласка, зверніть, на ви не пройшли сепарацію з, з вашою мамою, я зараз дуже чітко вас бачу. Так, з родом батька. З родом батька, дивіться, ваші, ваша дорога до зв'язку з родом батька. Це для всіх, для жінок і для чоловіків. Вам потрібно вибудовувати е, зону комфорту, райський сад. Розумієте? Свій райський сад. Спочатку для себе, а тоді вже для своєї сім'ї. Що ще? Ну і знову ж таки, вам потрібно проявляти ваш такий характер безстрашний. Розумієте, все-таки бойова магія, а да, в підсвідомості, а що тут? А, у вас є якісь нереалізовані таланти, і вони десь, десь дуже глибоко закопані у вашій підсвідомості. Ви вже наче як відріклись від них. Згадайте, про що ви мріяли в дитинстві, покопайтесь, там, там у вас загляніть собі глибоко в серце, помедитуйте в такому стані абсолютної тиші, спокою. Подумайте, позазирніть своє серце. Через дихальні практики дуже гарно це виходить. Через холотропку, але холотропка не всім підходить, треба бути дуже здоровою людиною, щоб холотропним диханням займатися. Але у дихання по Віму Хофу так само, воно, воно допомагає зосередитись і віднайти. У вас тут є якийсь, слухайте, у вас тут якийсь скарб захований. І це щось дуже творче, вам потрібно його викопати. Так, це ваша мрія. Ви знаєте, про що йде, ви просто забули, ви про щось мріяли. Ви про щось мріяли у дитинстві, це для всіх, і для чоловіків, і для жінок. І ви це дуже глибоко закопали в підсвідомість, і там все, воно в темряву все, погрузили його в темряву. Розумієте, вам треба це достати. Поки ця зірка не згоріла остаточно, вам треба це достати. Це ваші мрії. Вищі сили, скажіть, дайте, будь ласка, пораду, що потрібно робити тут і зараз тим, хто дивиться це відео, для того, щоб налагодити зв'язок зі своїм родом, щоб їх відчути.
Боротися. Боротися зі своїм сумом, страхами, невпевненістю, невірою в себе, боротися з тим, що вам хочеться комусь пожалітись, боротися з тим, що ви не хочете брати на себе відповідальність, а хочете, щоб люди а, за вас все вирішили, боротися із невірою. Да, і серце. У вас розбите серце абсолютно у всіх. Абсолютно у всіх. А, у вас розбите серце. Вам його треба лікувати. Да, по дияволу. Чому воно розбите? Для чоловіків тут королева вам, кохана жінка вам його розбила, це серце для чоловіків. І ви працювали над цими стосунками, але нічого не вийшло, вона вам розбила. І вас, і ви, ви залежні від неї, у вас емоційна від неї залежність. Так, і це ще більше вам розбиває серце. Для жінок, для жінок вам так само розбив, ви працювали над стосунками, вам розбив серце чоловіка. Ви отака, ви королева кубків, ви дуже любляча. І у вас залежність від, від, від цього. Так, бо ви заміж хотіли. Ну, чоловіки так само хотіли якоїсь стабільності. Так, а що вам робити? Що з цим дияволом робити? А вам потрібно зараз, знаєте що? Ніяка порада? У вас зараз ідуть залежності певні від колишнього, від теперішнього чоловіка або жінки. Це вас мучить. Вам потрібно цю ситуацію як підвісити. Знаєте, просто переключіть свою увагу на щось інше. Переключіть на свій духовний розвиток. А у кого відгуку-, відгукувались ці мої слова про бойову магію для чоловіків? Займіться цим, вивчайте це, переключіться. Духовний розвиток. Для всіх інших займайтесь духовним розвитком. Яким чином? Читайте відповідну літературу. Ви, якщо ви ходите під якимись егрегорами, слухайте, ну ви вивчіть, що це за егрегори. Тобто, якщо ви ходите в церкву, так, або час від часу звертаєтесь, або якось ви хрещений, ви вважаєте себе християнином, то вивчіть досконало ту релігію, ви ж маєте знати. От почніть занурити, просто вивчайте теологію, якщо ви релігійна людина. Вивчайте. Вивчайте якийсь, що таке духовний розвиток, взагалі закони цього світу, спостерігайте за світом. Слухайте, природознавство вивчайте. Я серйозно кажу, географію. Знання цього світу звичайні. Фізика комусь дуже сильно зайде, тому що я вам хочу сказати, що фундаментальні закони фізики, вони дуже сильно перегукуються із законами Всесвіту.
А, якщо ви за хтось, у кого є здібності, дуже гарно розвинене аналітичне мислення взагалі, вивчайте нумерологію, комусь це дуже зайде. Дуже. Вам потрібно підвисити ситуацію. Що потрібно ще робити тут і зараз, щоб встановити зв'язок із родом? Все, виходьте з обмежень. Виходьте, припиніть плакати, знову перевер... перевер... Але ви знаєте, ви вже наче і не плачете. Знову карта перевернулась, ви бачите? І знаєте що? Налагодіть стосунки із вашими близькими. Да. І знову ж таки баланс. Просіть, вам дадуть. Вам дають щось. Ви у когось, якщо ви у когось щось просите, будьте готові це прийняти з вдячністю. Розумієте? Світ за вами бігати не буде, щоб ти ж у нас просив, на тобі подаруночок. Будьте вдячними. Будьте вдячними. І на, на, виходьте з цих обмежень і стосунки зі, зі своїми рідними. Так, і у вас буде шанс. Ви знаєте, ви дуже скоро, я вам зараз хочу сказати, все, це прийшла чітка інформація від вашого роду. Дуже скоро. Це в дуже неочікуваний момент, але ви будете готові. Ви отримаєте якийсь шанс. Це може бути шанс через що завгодно, через переїзд, через знайомство з якоюсь людиною, через зміну роботи, через яку, якась книжка вам попадеться, можливо, якась інформація. Ну, якийсь шанс отут на щось, щось змінити, так? Е, і ви дуже неочікувано його отримаєте, ви його впізнаєте. Кожен із вас цей шанс впізнає. Так? І цей шанс, е, візьміть його, це подарунок від вашого роду. Це щось таке, що вплине на ваш матеріальний світ. Ось що це може бути. Зміна роботи, можливість вивчити якусь мову, можливість переїхати в іншу країну, можливість придбати, змінити житло. Ще може бути знайомство з людиною, яка вам щось дасть. Це може бути знайомство з людиною, дружні якісь стосунки, особисті стосунки, розумієте? З якимось спеціалістом. Це буде так якось дуже неочікувано. Або, знаєте, може бути таке, що ви десь, якась ідея у вас з'явиться в голові, ідея, яким чином вам щось реалізувати, щоб виправити вашу там, ну, як, якесь становище, оцей, створити оцей райський сад, так? Якась ідея, бізнесу навіть, творчості. Беріться. Відразу все, от як тільки ця ідея з'явилась в голові, все, відразу все кидайте і давайте, все робіть. Це буде шанс. Це буде подарунок від вашого роду, і через цей подарунок вам відкриється дорога до зв'язку з вашого роду. І ви постійно будете їх відчувати. Ви далі будете напрацьовувати оцей канал родовий, так?
Ви відчуєте, як зміниться ваше життя. Все, я е, дякую духам роду, яку при, духам е, вашого роду, які прийшли на це ворожіння. Я дякую вищим силам, е, що дозволили мені передати для вас таку інформацію, що я мала честь доторкнутися до цієї інформації. Е, Я дякую всім за увагу. Я закриваю це ворожіння. Е, Все, бережіть себе і пам'ятайте про баланс. Цінуйте себе і цінуйте інших. Все. Бережіть себе.